Житомирян запрошують на діалог із міською владою. У рамках проекту «Майстерня міста» кожен зможе долучитися до розвитку рідного міста в цілому.
Це урбаністично-культурний проект, який покликаний створити діалогову платформу між громадянами і владою про те, яким ми хочемо бачити наше місто. Да? Тобто наше завдання спільно обговорювати ідеї щодо різних аспектів напрямку, куди нам рухатись.
Такого формату проект у нашому місті бере старт вперше. Із 23 по 25 вересня житомиряни мають унікальний шанс надихнути та надихнутися на зміну у галузі суспільного середовища. До того ж, ознайомитися із заявками на бюджет участі Житомира та створити карту мрій житомирської сім'ї.
Яким ми хочемо бачити місто з точки зору громадського простору, з точки зору міської культури, з точки зору там розвитку екології, велотранспорту, мобільності, енергоефективності і інших пріоритетних напрямків.
До організації проекту доклала руку німецька урядова компанія GIZ. Фінансується майстерня міста урядами Німеччини і Швейцарії.
Хотілося б запросити житомирян до триденного дослідження, яке буде відбуватися на майданчику майстерні міста. Це саме їх буде декілька. Перше з них – це ідентифікація районів міста, де кожен житомирянин може позначити на карті ті райони, які він вважає, які є в місті. Можливо, це будуть мікрорайони, можливо, це буде лише Королівський та Богунський. І зазначити, які проблеми вони бачать в цих районах, які самі нагальні питання, які потрібно вирішити. Ці всі напрацювання будуть передано до міської ради.
Той, хто гарно працює, той і гарно відпочиває. Усі 3 дні дії проекту з 23 по 25 вересня на житомирян чекають актуальні дискусії, семінари та розважальна концертна програма.